Згідно із законом України про забезпечення комерційного обліку природного газу ПАТ «Полтавагаз» необхідно до 1 січня 2018 року встановити прилади обліку у квартирах, в яких газ використовується для приготування їжі. Національна комісія, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг, затвердила для ПАТ «Полтавагаз» інвестиційну програму з включенням витрат на встановлення будинкових лічильників газу для населення.
В рамках загальнодержавної програми ми ведемо роботи по встановленню як поквартирних лічильників газу на платній основі, так і загальнобудинкових згідно цільових коштів, що затверджені Національною комісією НКРЕКП в інвестиційній програмі. На сьогодні в нас є заяви від ОСББ, які прохають встановити загальнобудинкові лічильники газу. Тому ми не можемо повністю відмовитись від програми встановлення будинкових лічильників. Адже таким рішенням ми порушуємо права громадян і умови ліцензійної діяльності товариства. При цьому слід зазначити, що загальнобудинковий лічильник обходиться майже втричі дешевше, ніж встановлення індивідуального лічильника в кожну квартиру.
Не всі мешканці багатоповерхівок задоволені такими нововведеннями.
На пропорційний розподіл газу нарікають особливо пенсіонери. До речі, якщо в будинку вже є кілька квартир з індивідуальними лічильниками, то їхні показання за місяць віднімуть від показань будинкового лічильника. А залишок коштів буде порівну ділитися між усіма зареєстрованими мешканцями квартир без лічильників. Але якщо хтось не згоден платити за сусіда, який не зареєстрований, доведеться ставити індивідуальний лічильник газу.
Разом з тим є і такі, що не проти безкоштовних лічильників.
В законі України про забезпечення комерційного обліку газу визначено три джерела фінансування. Це цільове фінансування, що входить до тарифу на розподіл газу для підприємства, кошти відповідного бюджету, інші джерела, які не заборонені законодавством. На сьогодні люди почали вимагати використання першого джерела. Інші джерела, такі як суми із місцевого бюджету, кошти через залучення грантів, пільгові кредити, кошти спонсорів, якщо передбачені законом, ними чомусь не використовуються.
На сьогодні ПАТ «Полтавагаз» обслуговує 54 тисячі абонентів, які живуть в багатоповерхових будинках і не мають лічильників обліку.
Середня ціна вузла обліку становить 3 тисячі гривень, то в підсумку виходить велика сума понад 162 мільйона гривень.
Інвестиційна програма ПАТ «Полтавагаз» на побутові лічильники складає в середньому 7-9 мільйонів гривень на рік. При таких розрахунках нам потрібно ще 10-15 років, щоб реалізувати вимоги закону про комерційний облік газу. Успіх у розв'язанні зазначеної проблеми я бачу в тісній співпраці нашого підприємства з органами місцевого самоврядування і органами державної влади. Тому ПАТ «Полтавагаз» при зустрічі з депутатами Верховної Ради запропонував внести зміни в Закон України про комерційний облік газу по двох напрямках. Перший – це подовження термінів встановлення індивідуальних лічильників газу, оскільки встановити їх кожному споживачу до 1 січня є неможливим. По-друге, знайти додаткові джерела фінансування витрат на ці роботи. На нашу думку, доцільно було б депутатам місцевого рівня знайти якусь частину коштів у місцевому бюджеті.
Є надія, що з боку органів місцевого самоврядування, а також депутатського корпусу, це питання не залишиться лише на рівні балачок, а будуть прийняті конкретні дії до врегулювання ситуації.